Насправді, якщо розуміти завдання, яке перед собою ставлять американці, точніше американська адміністрація, тобто завдання припинення бойових дій, там якоїсь угоди, припинення вогню в Україні і так далі, то треба розуміти, що вони шукають, що би їм дати українцям і що дати росіянам, а що не можна дати. А ні одним і не можна дати другим. Я маю на увазі в рамках компромісу. Тобто ми розуміємо, що для нас ідеальна ситуація – це, умовно кажучи, росіяни відступають до кордонів, там, умовно, 91-го року, виплачують нам репарації і так далі. Ну, всі розуміють, що фантазії, це так, здається, навіть на Банковій сьогодні так не фантазують. Значить, росіяни хотіли би залишитися там, де є, ну, стамбульські угоди, коротше кажучи, зупинитися на цій лінії, яка є, але при цьому скоротити українську армію, заборонити НАТО або навіть будь-які інші військові союзи, постачання зброї, ракети там і так далі. Ну, тобто, десь тут є якась межа, яка, очевидно, буде межею компромісу, тобто тією межею, на якій можна буде, без якої, очевидно, неможливо зупинити цю війну. Так от, щось треба давати нам, умовно, та й світові, зрештою, бо поступки Росії світові обійдуться, ну, деякі, принаймні, обійдуться світові дуже дорого. А щось треба давати росіянам. Ну, тому питання виборів, якщо вже Путін на ньому так зациклюється, воно йому подобається. Тобто, ну, це привід критикувати Зеленського. Тобто він про себе не пам'ятає, що він же диктаторствує там 20 років там і так далі. А Зеленський, <laughs> зрештою, ні, але формально він законно обраний президент Росії, а Зеленський, ну, сидить на повноваженнях таких досить прострочених, я б сказав. Так що цілком можливо, що це одна із причин. Тобто, а давайте Путіну дамо. Він кричить, що він вважає Зеленського нелегітимним. Ну, давайте ми йому покажемо. Ось таке. Можуть бути і інші причини, безумовно. Тобто для американців, крім всього, решта, їм треба показувати це. Вони проти, ну, тобто для них жупел – це демократія. До речі, для мене також.
Ну, якщо хтось пам'ятає, я вже тривалий час про це кажу. Я вважаю, що влада мала би, ну, якби вона була зацікавлена, мала би поставити собі завдання провести максимально прозорі і так далі вибори, і все ж таки їх провести, і не піддавати легітимності людину, яка має поставити свій підпис під припиненням війни з Путіним. Крім всього іншого, я не кажу вже про те, наскільки це необхідно країні. Так що американці цілком можуть це підтримати і підтримувати в принципі. Можуть бути ще різні причини. Дійсно, цілком можливо, що вони дуже критично ставляться до Зеленського. Ну, ми це бачимо. І я би сказав, що ми не пряме маємо навіть підтвердження цього. Якщо подивитися, наскільки підлабузницький Зеленський сьогодні щоразу звертається до Трампа, ну, як він намагається йому лестити і так далі. Це багато про що, як він намагається критикувати щоразу Байдена, завдяки якому він ще живий, і ми ще живі, до речі. От, і тому подібне. То виникає питання, що, очевидно, Зеленський знає, що він не дуже подобається американській адміністрації, і намагається всіма силами добитися якоїсь від них прихильності. Так що я думаю, що можуть бути всі названі причини, а можуть бути і ще, очевидно, якісь причини, яких ми поки що не розуміємо.
Так, до речі, от ви згадали про це підлабузництво. Я не можу зрозуміти, от він нещодавно в інтерв'ю одному із американських видань сказав, що так, а це, ну, Байден і його адміністрація, вони не надавали нам зброї перед початком повномасштабного вторгнення. Я просив про санкції, вони ці санкції не вводили. Слухайте, як це розуміти тоді в такому випадку?
Та я так і розуміти, він намагається сподобатися Трампу. І для того, щоб сподобатися Трампу, треба критикувати його попередника. Це абсолютно зрозуміло. От він це і робить. Насправді це ситуація абсолютно жахлива. До речі, якщо хтось думає, що якби ввели санкції, то росіяни би не почали війну. Взагалі зброя будь-яка, тобто якщо постріл зроблений, то ти вже другий раз його не зробиш, умовно кажучи. Тобто санкціями погрожують доти, доки вони не введені. Коли вони вже введені, то погрожувати пізно. Вважати санкції значить, методом стримування, я маю на увазі введені вже санкції, неможливо. Тільки погроза санкцій стримує насправді. Введені санкції завдають певної шкоди, але ми ж розуміємо, що дивіться, наскільки жорсткі і страшні санкції ввели американці і європейці проти Росії, і, як бачите, вони ще, ну, цілком успішно дихають. Ну, не можна сказати, звичайно, що їм не завдали серйозної економічної і так далі шкоди, завдали безумовно. Але при всьому при тому, тобто вважати, що введенням санкцій можна було щось зупинити, навпаки, ми пам'ятаємо ситуацію протилежну. Це Байден говорив про те, що війна почнеться. Байден казав, що треба до неї готуватися. Байден постачав зброю, справді постачав, яку, до речі, не дуже видавали. Вона там десь, кажуть, в Яворові вся лежала. Ці стінгери і так далі. Так що насправді ситуація була дуже, дуже сумна, і точно не Байден в ній винен. А зрозуміти, чому так поводиться Зеленський, я кажу, тут це пряма, ну буквально прямий зв'язок з тим, що він намагається, ну, всіма силами сподобатися Трампу і пом'якшити його відверте невдоволення собою. До речі, не тільки собою. Дуже багато інформації з Америки про те, що там дуже не подобається Єрмак, і вони не готові з ним взагалі мати якусь справу. І, ну, судячи з усього, Зеленський намагається якимось чином пом'якшити таке ставлення американців.
Ну, от контекст цих виборів. Я тепер собі намагаюся змалювати таку картину. А з чим піде Володимир Зеленський на майбутні вибори? З яким контингентом він піде на майбутні вибори? І що це за конкуренти будуть, яких він допустить до майбутніх виборів? Тому що, якщо говорити про бренд «Слуга народу», то про реформування цього бренду ще говорили, по-моєму, ще й до повномасштабного вторгнення. Вони вже тоді, скажімо так, показали всю свою красу ось різними своїми от такими зашкварами і корупційними певними скандалами. Так що це просто заплямувало репутацію самого Зеленського. От, а що тепер? І те, що основний конкурент Зеленського – це Валерій Залужний, от нещодавнє інтерв'ю радника Залужного Назарова, Віктора Назарова, мені здається, стверджує, що таки там величезний був розрив в взаєморозумінні, тому що Залужний пропонував наступати, наприклад, на Білгород ще в 22-му році. Потім за цю ідею вхопилися Курська область, вилазки оці, які відбувалися.
Але я так розумію, ця ідея відкидалася самого Валерія Залужного. Це говорить про те, що між Залужним і Зеленським величезна прірва.
З ким підуть, поки що зрозуміти складно. Треба чітко собі уявляти, що ситуацію Зеленського можна порівняти хіба що з ситуацією Януковича, та й то ще не на 100%, бо всі решта президенти і команди, і партії правлячі, зрештою брали участь у виборах просто як ну, задля можливості, тобто найгірше, що їм загрожувало, це можливість там втрати влади Зеленського. Це напряму втрата влади означає слідство, очевидне ув'язнення і його, і інших. Ну, він хіба що там якимось чином там якийсь золотий парашут собі виторгує там в американців чи англійців, а всім решта взагалі буде невесело. Знаєте, єдина, напевно, деталь, яка мене дуже насторожує у плані Келлога, я сподіваюся, що тут будуть будь-які зміни, але я розумію прекрасно, що це вони таке рятувальне коло тут кидають Зеленському, щоб зупинити військові дії, тобто поки що просто якесь таке тимчасове припинення вогню, провести вибори, і щоб вже наступний президент, легітимний, підписував майбутній мир. Для мене це звучить жахливо, і я поясню чому. Саме по собі підписання миру на таких умовах, які будуть, тобто з визнанням частини території окупованими, очевидно, з замороженням щонайменше, значить, питання вступу НАТО і так далі. Все це враховуючи певну інфантильність українського суспільства, я вже не кажу про те, що українцям з 22-го року обіцяли каву в Криму і так далі, воно викличе, ну, страшне розчарування в першій особі держави, яка підпише цей документ.